Усім привіт! Чудовий день для того, щоб поговорити про прочитане у вересні. Будемо говорити про ці чарівні три книги. І розпочати я хотіла би із свого книжкового, на жаль, розчарування. Поставила я три зірочки з п'яти, і то це такий оптимістичний сценарій. І це збірка короткої прози Лесі Українки «З людської намови». Важко було. Розумієш, що твої стосунки із книжкою складаються кепсько, коли улюблена твоя, значить, частина читацького процесу — це коли оповідання підходить до кінця, і ти так полегшено зітхаєш з думкою «нарешті». Важко, важко мені далися ці тексти. Якісь трошки більше сподобалися, якісь взагалі дуже важко заходили. От, але знов-таки намагаюсь вицупити для себе щось корисне із цього читацького досвіду. Думаю, велику роль зіграло те для мене, що в моїй уяві та Леся Українка, в моєму розумінні, це абсолютно якась така легендарна постать. І що я для себе зрозуміла, так це те, що такою вона і залишиться. І це окей, що ось ця певна якась частина її творчості мені не заходить. Та це окей, коли тобі заходить там чиясь поезія, але проза цього автора тобі не йде. Це нормально, таке наше читацьке життя. Наступна книга — це «Зимові заручини», це перша частина в серії Крістель Дабос, французької письменниці, під назвою «Крізь дзеркала», фентезійна серія. Це така собі постапокаліптична фантазія на тему, а що було б, якби розколоти нашу планету на певні такі уламки, ковчеги і заселити їх людьми. От. Мені сподобалась головна героїня, мені сподобався всесвіт, хоча моментами якось важкувато трошки було для себе уявити, візуалізувати те все, що там відбувалося, але я думаю, що я впоралась непогано і буду обов'язково продовжувати знайомство з цією серією. І цій книзі я поставила також 4 з 5. Ну і найкраще наостанок, 5 зірочок із 5, одна із найулюбленіших тепер моїх книжок — це «100 років самотності» Габріеля Гарсії Маркеса. Еталонний просто зразок магічного реалізму. Усі поневіряння родини, численної родини Буендіа, автор змусив мене відчути та на власній шкірі. Я проживала їхнє життя разом з ними, я вболівала, я засуджувала їхні вчинки. Ну, одним словом, байдужою вони мене не залишили. Та в мене є окреме відео про те, про 5 причин, чому цю книгу варто читати. Там я розказую про це детальніше. На цьому в мене все. Яку із цих книжок ви читали, діліться своїми враженнями, що читаєте зараз, і до зустрічі в наступних відео.